Сьогодні у нас на огляді механічна ігрова клавіатура Dark Project K D вісімдесят три A, і я вам гарантую, що після цього відео ви теж захочете отримати її для себе. Тож одразу зазначу, що посилання для купівлі в описі під відео. Ну і раз я вже на початку нагадую вам про важливе, то одразу ж можете поставити вподобайку цьому відео і підписатися на канал, аби не забути про це потім. Якщо не сподобається, просто відпишитесь, у нас максимальна демократія. Ну і звісно ж, вітаю, ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і давайте ж зануримося у світ гаджетів і технологій і дізнаємось все про цю клавіатуру. Поїхали! Перед тим, як я розповім все про саму клавіатуру, давайте ж з'ясуємо, що ви отримаєте окрім неї в комплекті, тому що пакування і комплектація мені дуже подобаються, вони прикольні. По-перше, сама коробка виглядає стильно і відчувається в руках вона дорого. Ну а в самій коробці, окрім власне клавіатури, знаходяться кабелі для підключення ю ес бі ей на ю ес бі Type-C, додатковий комплект перемикачів, клавіша Escape в темно-синьому кольорі, тому що з коробки вона отака от бірюзова, кейкап пулер та інструкція. Лайк, якщо не знали, що оця от штучка, аби діставати клавіші, називається Keycap Puller, тому що я не знав. Провід тут майже на два метри, якщо бути точним, то сто вісімдесят сантиметрів, тож його однозначно вистачить для підключення до вашого П К. Що стосується самої клавіатури і її зовнішнього вигляду, то, е, вона важить, здавалося б, небагато, всього кілограм. Але враховуючи компактні розміри, відчувається вона несподівано важкою і так. Це неповнорозмірна клавіатура, як ви можете бачити, це формат сімдесят п'ять відсотків без так званого нампаду, тобто блоку з цифрами збоку. Завдяки цьому вона компактно розміщується на вашому робочому столі і не займає багато простору. Ну а перевозити її за потреби доволі зручно. На клавіатурі є два отвори. Перший – це роз'єм ю ес бі Type-C, власне, для кабелю підключення, тому що можливості підключити її через Bluetooth тут немає. А також з лівого боку знаходиться роз'єм ю ес бі ей для ваших флешок, які можна сюди підключити. Доволі зручно. Поряд з цим роз'ємом розташувалася іще одна особливість клавіатури від Dark Project. Це колесо регулювання гучності, адже справді при важливій партії гри може бути потрібно підняти звук для того, щоб краще чути деталі навколо. І це от знаходиться прямо під рукою, тобто справді корисно. Але й при повсякденному використанні це зручна і прикольна функція. Звук я піднімаю точно частіше, ніж використовую сторонні флешки. Також знизу є прорезинені ніжки регулювання кута нахилу клавіатури, і більше ніяких додаткових отворів чи перемикачів я тут не знайшов. Кольори самої Dark Project K D вісімдесят три A мені подобаються, такий собі молочний білий і темно-синій, ну і той самий бірюзовий Escape теж мені до вподоби. Є тут і кайфова R G B підсвітка, але про неї ми поговоримо трошечки пізніше. Тут просто зазначу, що шістнадцять мільйонів кольорів готові зробити цю клавіатуру для вас унікальною. Проте головне – це, звісно, самі клавіші. І тут варто спочатку послухати А С М Р. Звук цих клавіш – це без перебільшення музика для моїх вух. І в цьому клавіатурі допомагають механічні перемикачі джі три ем ес Sapphire зі змащеними на етапі виробництва стабілізаторами, які зменшують дратівливий звук клавіш. І ви, власне, чуєте це на власні вуха. Звучить вона дуже приємно, не дратує, і сценарій цього відео був написаний саме на оцих от клавішах під їх мелодійний спів. Я навіть свій MacBook відклав заради неї. Самі ж кейкапи, або ж в народі просто клавіші, виготовлені за технологією Double Shot, тобто подвійне лиття. Вони не повинні стертися навіть після тривалого використання. І тут, до речі, дуже цікаво розміщені, власне, літери. Мається на увазі, що зверху на клавішах у нас латиниця, а от кирилиця знаходиться з фронтального до вас боку. Незвично, але за п'ять хвилин ви звикаєте і все життя ніби так і було. Також у нас тут є технологія Hot Swap, яка допомагає змінювати клавіші, перемикачі та загалом модернізувати клавіатуру, ремонтувати її без паяльника в руках. Це для любителів щось крутити, там, змінювати і тому подібне. Ну і як не розповісти про R G B підсвітку? В Dark Project K D вісімдесят три A світлодіоди знаходяться під кожною клавішею. Під кожною. А це означає, що вона може виглядати буквально так, як ви цього захочете. Для цього є одноіменний застосунок, де ви можете не лише обрати загалом стиль підсвітки, але й налаштувати кожну кнопочку окремо, підібрати їй свій унікальний колір, якщо раптом жоден з запропонованих варіантів вам не відгукнувся. Рівень кастомізації в цьому пункті тут просто максимальний. Ну і, звісно, в застосунку на вашому П К можна налаштувати і інші важливі деталі, як то ход клавіші чи макроси. Все для зручного використання вами цього девайсу. Не знаю, як вам, а мені ця клавіатура дуже сподобалась і хотілося б навіть лишити її у себе. Маленька, компактна, приємна на дотик і на слух, все, що потрібно для комфорту від такого елементу. Якщо вам вона теж сподобалась, то посилання на неї на сайті магазину Кібернетики в описі під відео. Також нагадую, кричу і прошу вас ставити вподобайки цьому відео та підписуватись на канал. Звісно ж, ділитися цим відео з друзями і писати нам про Приємні, ну або ж хейтерські коментарі, а, ну або просто напишіть, яка клавіатура зараз у вас. Ну і дякую, що додивилися до кінця. Зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.